Усім вітання, друзі!
Вітання.
Хочемо з вами поділитися тим, як будемо робити місце для добових пташенят, цыплят в даному випадку. Планувалися ця поличка, їх тут дві, ось бачите. Ці дві полички планувалися під розсаду. Але ми вирішили трішки масштабувати свій курячий загін. І бойової зброї буде більше. <laughs> Біологічної бойової зброї буде більше. І ми вирішили одну поличку у нас підсвіткою віддати цыплятам, курчатам. У нас є ось, зараз вам покажемо. Ось бігають ось такі. Це вже підрощені. Є ось такі курочка, яка сидить, щоб її ніхто не трогав, не чіпав. А тут будемо робити огорожу, щоб малеча не попадала. І якось треба підвести розетку, щоб у нас є така пелюшка електрична з підігрівом. Їм потрібне підігрів, ті, які без мами, але у нас є квочка, яка дуже хоче сидіти на яйцях. Я не знаю, я ще раз думаю, спробувати їй дати, чи хай сидить. Як думаєш?
Кого дати? Яйця?
Цыплят малих. Яйця то збираю. Цыплят добових, курчат. Чи не будемо ризикувати?
Сумніваюся. Не будемо ми ризикувати.
Не будемо. Це мені тут потрібний інвентар. Тому зараз зробимо огорожу і підведе Валера розетку. Я ж кажу, щоб зробити тепленько їм. Ще на вулиці недостатньо тепло, вони без мами квочки. Тому ось так. Щось тут татко знайшов. Господар щось придумав.
Обрізати будемо по краю.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
Я думаю, нижче.
сім, вісім, вісім.
А чо 8 нижче, я думаю.
А?
Так що, друзі, спостерігаємо далі.
Ми зробили оце таку халабудку. А ну. А ну. Давай.
Це не добове, <laughs> але вміщається.
Хороший птенчик. Хороший. Оце таких ми будемо 25 штук
Мастер Грей.
сюди поміщати.
Це ще не остаточний варіант, бо буде ще тепло. В плані пелюшка, я вам казала, буде тепла, для них потрібно.
З усіх боків закрите. Робили з того, що під рукою. І зробили розеточку для обігріву. Ну, це таке. Можна поміщати сюди курчат.
Або вирішили, можливо, надальше квочку, яка буде висиджувати. Подивимось.
Ну,
Не надо мені, ну.
експеримент
Буде йому там чудово.
буде.
Ніхто не б'є, не ганяється за тобою. Все буде чудово. <laughs> Не зрозуміло. Ні, їсть. <laughs> Що так тихо, ніхто не. Але вони теж маленькі, їм треба грітися, вони купчаться всі разом. 10 штук. 3 мастер Грей і 2 іспанка голошея. 10 штук. Там купчаться їм ще малі.
Нічого ти не хочеш, да?
Каже, та господар, я не голодна. Так що покажу вам, як остаточно обладували. Це змайстрував Валера.
Ну, замайстрував з того, що було під рукою. У багатьох під рукою, може, інше буде. У нас була отака штука полікарбонатова.
Це, певно, полікарбонат, да? Ох, оце б кришу таку їм зробити полікарбонатну, щоб і сонечко проходило, і дощик не лив.
Замітив, що одного шурупа не прикрутив.
Так що покажу вам далі, як це буде з малечею, як дообладнаємо для малечі, для добових курчаток. Тому дивіться далі. Ми продовжимо готуватися до приїзду наших маленьких курчаток добових. Ось я вам казала, в мене є ось така пелюшка, яка обігрівається, вона електрична. І зверху неї, я думаю, для 25 маленьких тут вистачить площі. Вона доволі гарно гріє. І поверх неї, і взагалі на всій площині, кладу звичайну ось таку пелюшку, яку для дітей, пологові будинки купляють потім. Така непромокашка, назвемо її. І все покрию, щоб вони було їм чистенько, змінити можна було, якщо водичку десь розільють, чи і в туалет вони ходять, щоб не мити, це все не був довгий процес. Тому стелю ось таку дві звичайних таких пелюшечки поверх цієї, щоб вона теж чистенька була. Вона вже цепляток гріла, вже це перевірено, навіть розсаду вже підігрівала на перших етапах. Тому це вже перевірено. Зараз покажу її механізм роботи. Звісно, тепло вам я ніяк не відображу, але зараз покажу. Ось такий маємо механізм. Тут встромляється в розетку, але це до завтра почекає. І... Ой, я хочу, щоб впало. І ось такий 3, 2, 1. Але для цих курчат я тримаю на троєчки, і воно буде цілодобово. У нас світло в курятнику вимикається і вмикається, звісно, з таких вимикачів, але і все можна вимкнути у домі. Але поки цеплята будуть з цією пелюшкою, ми будемо ходити і кожне світло ось окремо вимикати. Там основне в курнику, там, де зараз квочка сидить. З квочкою чим добре, що не треба гріти курчат, і гріє мама квочка. Але якщо ви десь берете, то думайте або інфракрасну, інфрачервону лампу, або щось таке, щоб курчата грілися. Їм це дуже потрібно. Картина. Не можу.
Це мастер Грей, курка і її ципля. Це наша квочка висиділа ось це ципля, і від цієї курки було яйце. І ось ці мастер Грей, це іспанський голошей. І ще ми беремо 25 мастер Греїв і ще садимо свою квочку. Зараз вибираю яйця. Там будуть мастер Грей, Ломан Браун і тетри. Ті, що йдуть під квочку. Так що ось так, продовжуємо. Далі вам покажу. Тут буде у малечі ось тут стояти. І, звісно, і водичка, і їжа. Все це буде завтра вам покажемо обов'язково.
Мама, а почему все кошки пытаются залезть
Куда?
цыплятам?
Нет, не пытаются.
У них тоже вода есть.